Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про те, як зайти на маркетплейс prom.ua, що ми отримуємо за свої кошти, в принципі, як це зробити і що нам ще потрібно для того, щоб продавати на маркетплейсі. Ну і, напевно, зробимо якийсь висновок. Отже, для того, щоб зайти на маркетплейс prom.ua, ми маємо, звичайно, заповнити там певну анкету, ми її знайдемо ось тут на порталі prom.ua, десь там внизу, продавати чи щось такого плану. Ну і, відповідно, заповнюємо цю анкету, потім дочекаємося дзвінка менеджера, обговоримо всі деталі. Якщо у вас є якісь питання, там спитаєте, менеджер дасть вам відповідь, ну і подумаєте, який пакет вам треба купити. Тут все купується в пакетах, до прикладу, ось, у нас є три пакети в даний момент, можливо, коли ви будете дивитися це відео, щось поміняється, можливо, все лишиться так само. Ну, я розказую за теперішній час. Тобто, у нас є три пакети. На один пакет на тисячу товарів, один на шість тисяч товарів і один на десять тисяч товарів. В моєму випадку це тисяча товарів, тому що в мене не так багато товарів, я заповнив там двісті п'ятдесят карточок товару з тисячами різновидів. Отже, після того, як ми купуємо ось цей пакет, що ми отримуємо? До прикладу, що за п'ять дев'ятсот, що за сім сімсот, що за одинадцять п'ятсот, ми отримуємо е, три розміщення, грубо кажучи. Фактично, ми купуємо сайт з можливістю розміщатися ще в каталозі. В каталозі prom.ua, тобто на самому сайті prom.ua ми маємо можливість розміщатися, ми будемо шукатися в пошуку на Prom, там в деяких розсилках нас будуть кидати з нашим товаром. Ну і відповідно з цього ми отримуємо якісь покупки. З мого досвіду всі покупки у мене йдуть з каталогу prom.ua, тому що я на це і робив упор, можна сказати, тому що другий, друге, що ми отримуємо, це сайт на своєму домені зі своїм дизайном, тобто тут у нас все своє, окрім, грубо кажучи, сайту, тому що він належить все ж таки прому, він створений на платформі prom.ua, дизайн у нього такий собі, ну, як на мене, можливо, комусь взагалі не принциповий дизайн, і, в принципі, нехай буде сайт, там направляти якихось клієнтів, не знаю, з соцмереж, там, чи, грубо кажучи, кидати якусь рекламу, і тим клієнтам також дизайн сайту не важливий, якщо це, ну, навіть не знаю, що це може бути. А якісь послуги, там, якісь евакуатори, якийсь автосервіс, ну, не знаю, я собі не уявляю це. В принципі, ви собі самі додумаєте, що, що до чого, який у вас бізнес і чим ви займаєтеся. В моєму випадку це дитячий одяг, там, освітлення, так, гірлянди і, можливо, ще дещо подивимося. Треба ще трошечки поекспериментувати, тому що не так багато замовлень з дитячим одягом на промі і, в принципі, і на розетці. Тобто десь раз на тиждень сипе замовлення, як я казав в попередніх відео. Отже, ви отримуєте ще сайт. Я цей сайт не розвиваю, знову ж таки, тому що органічного трафіку на нього, ну, немає де взятися. А з Інстаграму, так, ну, оскільки Інстаграм у мене основне джерело, то я не бачу сенсу кидати з Інстаграму на сайт, тому що люди в Інстаграмі купують в Інстаграмі. Люди, які шукають щось в Гуглі, купують, ну, на сайтах. Якщо шукають на маркетплейсі, то шукають на маркетплейсі. Тому поки що я не бачу сенсу розвивати цей сайт. Ну і відповідно, якщо вже розвивати якийсь сайт, в принципі, ви купуєте домен, так, тобто у мене тут стандартний домен прому, я ще нічого не робив з цим, але ви купуєте домен, там, щоб було, до прикладу, collection for baby точка com чи prom.ua, так, ну і відповідно цей домен зберігається за вами. І якщо ви навіть розірвете контракт з промом, хоча я не знаю, я підписував якийсь контракт, мені здається, я навіть контракт не підписував з промом. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви не працюєте далі з промом, то у вас домен лишається, ви просто прикріплюєте його до іншого хостингу, ну і відповідно далі йдете. Це вже я відходжу від теми, як зайти на prom точка ua і, в принципі, що ми отримуємо за ті кошти. Ну і третій бонус, так, не знаю, третє розміщення, це у нас сайт bigl точка ua. Якщо ви пам'ятаєте, ще була реклама по телеку, коли я був малий, напевно, років з десять, тому, можливо, навіть більше чи менше. Ну, словом, для мене це дуже давно, коли Бігль рекламувався, там була прикольна реклама, нібито з цуценятком чи з песиком. Ну, словом, це було давно. Зараз я не бачу медійної активності Бігля, ну і, відповідно, замовлень звідси також немає. Хоча я бачив у інших продавців, що у них там сипе два-три замовлення. Ну, до прикладу, якщо сто замовлень на місяць іде суто з прому, так, з сайту, з каталогу, то одна-два замовлення буде з Бігеля. Тобто, грубо кажучи, один-два відсотка іде з Бігеля. Отже, ми отримуємо розміщення в двох каталогах, тобто на двох різних сайтах не своїх, і, грубо кажучи, отримуємо свій сайт. Напевно, тому нам і не треба ФОПа, коли ми реєструємося на промі, тому що, ну, ви, по суті, купуєте свій сайт. Що ви там робите з ним, нікого не цікавить. Так, тут є певні правила, звичайно, але тим не менш, нікого не цікавить. Можете розміщати все, що, все, що завгодно в рамках законодавства і в рамках правил прому. Не забувайте про це, щоб ви там не подумали. Отже, нам не треба ФОП, ну і, відповідно, трошечки менше, менший поріг входу, так, на сайт prom точка ua, тому що не треба ФОП, не треба реєструватися, не треба вже заздалегідь щось думати, платити податки, ну і відповідно можна тут тестувати, пробувати різні ніші. В моєму випадку я ФОП, тому для мене це не склало ніяких проблем, я просто зайшов, ну і зараз будемо тестувати. Як-не-як три місяці, як виявляється, я вже на промі, з яких місяць, напевно, я працюю, так, і у мене було десь двадцять чимось замовлень, зараз подивимося. У мене було двадцять шість замовлень, ну це я рахую дуже мало, враховуючи, що з Інстаграму сипе у нас на порядок краще, ну і відповідно я розвивав доволі, де, ну, доволі довгий час Інстаграм. До речі, Інстаграм купується якісь основні розміри по одягу, а пром сипе такі замовлення на маленькі розміри, на великі розміри. Тобто, по, по суті, тут викуповуються залишки. Ну, словом, що я хочу сказати про пром. Дуже, дуже класно в тому випадку, що тут дуже класно редагувати товари, і тут у нас є така собі повноцінна сі ар ем-система, Як ви бачите, я тут підв'язав і замовлення з Розетка, тому доволі таки класно. Тут ми можемо видавати чеки, якщо ми офіційно працюємо. Ну, я наголошую, що треба офіційно працювати, тому що, ну, я не буду зачіпати тему там податків, законодавства, законопослушності і тому подібне, але бажано би зареєструвати ФОПа, щоб все було добре. Це не такі великі гроші, якщо, до прикладу, у вас сто, двісті, триста, чотириста, там, мільйон обороту на місяць, заплатити там три, три з половиною тисячі гривень, я думаю, це не є аж такі, аж такою задачею, що ой, нас грабують, так? Тому йдемо далі. Отже, тут повноцінна сі ар ем-система. Перше, що я побачив, так, що мені сподобалося, що тут робота з товарами доволі таки класно зроблена, так? Тут у нас є можливість додавати товари вручну, тут у нас є можливість імпортувати з подальшим редагуванням. Тобто, як додати товар вручну, у мене є відео, можете подивитися в підсказках, і відповідно тут можемо редагувати. Тобто, тут можна імпортувати товари, до прикладу, зі своєї сі ар ем-ки, якщо ви до цього працювали з сі ар ем-кою і у вас були всі залишки всіх, всіх цих товарів, так, тобто ви тут просто загрузили і, до прикладу, хочете привести все до, до ідеалу, так, тобто по стандартам прому. Заповнити характеристики, щоб ви були в пошуку і у фільтрах. Ну і, відповідно, опис, до прикладу, на пром можна робити будь-який. Тобто ось я додав, окрім, окрім того, що я зазвичай додаю, я додав ще ось преимущества. Так, це у нас російська. Пром у нас зараз більше схильний до російської, але тим не менш перекладається. Я додав переваги і можна додавати якусь картинку. Ну і відповідно тут ейч ті ем ел можна погратися і зробити дуже класну сторінку, якщо вам, звичайно, це потрібно. До прикладу, на Розетка чи на інших маркетплейсах це не можна робити, тому що ви там фактично no name. Розетка, до прикладу, не хоче, щоб якщо ви продавець, там, як в моєму випадку Collection for Baby, Розетка не хоче, щоб коли заходили на розетку, бачили, що саме ви продаєте, і там ви маєте поміняти назву. Тобто, якось, не знаю, робіть просто іншу назву, щоб вас в пошуку по тій назві не знаходили. Хитро зроблено? Ну, можливо, ну, це вже таке. А Пром дає можливість, от якщо ви, до прикладу, не знаю, там, виготовляєте іграшки і ТОВ дитячі іграшки, то, в принципі, на промі ви пишете ТОВ дитячі іграшки. Тобто, у вас є можливість розміщатися під своїм ім'ям, тобто просувати свій бренд і тому подібне. Це також не мало важливо. Але зараз ми говоримо про товари, тому йдемо далі. Товари можна додавати вручну, ну і по імпорту, і після цього редагувати. В інших, до прикладу, знову ж таки, я порівнюю все з Price Creator, так, тому що це, як на мене, доволі таки велика перевага, тому що там трошки геморно. І тут у нас є ще одна тема, як різновиди, це полегшує роботу, ну, на порядок, на години, я б сказав. Якщо один товар я додаю за п'ятнадцять хвилин, тут разом з різновидами, ну, до прикладу, якщо все нормально оформити, то на розетка треба було потратити годину-півтори. Отже, все доволі таки класно, ну, принаймні мені подобається. Ну і, відповідно, можна імпортувати.
Можна імпортувати свої товари, можна імпортувати товари різних постачальників, просто імпортнули, і тут можна навіть додати декілька ссылок різних постачальників, це для тих, хто працює по дропшипінгу. Відповідно, у вас буде синхронізація не раз на чотири години, а раз на день, якщо у вас більше одної, одного посилання. Ну і відповідно, як не як, а якщо там залишки не по одній, по дві штучки, як у мене, а там сто-двісті штук за день, це точно не розпродасться сто-двісті штук, ну хіба що, не знаю, там якийсь дуже популярний товар. Ну, коротше, тут повноцінна сі ар ем-система. До речі, моя сі ар ем-ка Sales Drive, вона не така функціональна, як, як Prom. До речі, по неї, про неї ще поговоримо. Треба зробити відашку і, і по ній. Отже, як на мене, якщо ви плануєте зайти на маркетплейси, спочатку треба буде зайти на Пром, Пром з'єднується більш-менш нормально з розеткою, потім зайти на розетку, ну і потім рухатися далі. Все, панове, на цьому, мабуть, все. Напевно, я мав би розказати про все це діло. Ось, до прикладу, тут редагуємо свій сайт. Ну, я думаю, з цим не важко буде розібратися, просто пощолкати все це діло. Якщо треба буде, напишіть в коменти, звичайно, я зроблю таке відео і розповім детально кожен пункт ось цього меню, за що він відповідає. Ну, але я думаю, тут немає чогось такого, що було би незрозуміло. Тому доволі таки просто буде розібратися з цим. Все, панове, дякую за увагу. Не забудьте про фонди, не забудьте донатити зе ес у і різним волонтерам, тому що вони реально допомагають. Якби не вони, ми б не працювали. Задумайтеся над цим. Все, до побачення.